Сьогодні точно є про що розповісти у випуску новин для українців за кордоном. Обговоримо от що. Bürgergeld по-новому. Хто реально ризикує залишитися без виплат. Порада, як на переказах в Україну економити сотні гривень. Старіння Німеччини і ваш гаманець, що чекає працюючих українців. Громадянство без спрощень. Нові правила натуралізації у Ф Р Н. Подвійний паспорт без втрати українського, що гарантує закон про множинне громадянство. Швейцарія більше не надає тимчасовий захист для українців із західних областей, бо там безпечно. З вами Міла Артюшенко. Про лайки та підписки нагадувати не буду, ви це знаєте. Але попрошу вас додивитись відео до кінця і написати, як вам мої веселі помічники.
Господи, допоможи.
Нарешті ми дочекалися більш рішучих дій щодо соціальних виплат українцям у Німеччині. Тема скорочення Bürgergeld обговорювалася ще навесні під час передвиборної кампанії канцлера Фрідріха Мерца. Тож нинішнє рішення радше є логічним завершенням тривалого процесу, ніж раптовою ініціативою. Відтепер тим, хто не з'являтиметься на зустрічі у Джобцентр, доведеться готуватися до суттєвого скорочення виплат, аж до їх повного припинення.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Згідно з новими правилами, перший пропуск – мінус тридцять відсотків Bürgergeld, другий – ще мінус тридцять відсотків, а після третьої неявки допомогу повністю призупинять. Більше того, виплати на житло та медичну страховку теж зупинятимуть, якщо отримувач не прийде й наступного місяця. Міністр праці Бербель Бас прокоментувала зміни так. Хто не бере участі, тому буде важко. Ми посилюємо санкції до межі, дозволеної конституційним правом. Як завжди, формулювання максимально коректне, хоча зміст зрозумілий і без додаткових пояснень.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Після оновлення програма отримає нову назву Neue Grundsicherung. Нагадаю, що у двадцять п'ятому році Bürgergeld становить п'ятсот шістдесят три євро на дорослого без пари, не враховуючи оплату медичної страховки, житла та інших базових потреб, які держава покриває окремо. Як бачите, це не перехід на соціальні виплати для шукачів притулку, які нижче за Bürgergeld приблизно на сто євро. І насправді, щоб залишитися без виплат, потрібно свідомо ігнорувати Джобцентр. А якщо ви один-два рази пропустили зустріч, наприклад, по причині хвороби і попередите про це, то це ніяк не вплине на ваші виплати. Отже, глобальних змін не сталося, хоча в інтернеті роздувається все інакше. Але цікаво почути вашу думку, чи справді такі санкції мотивуватимуть українців активніше навчатися, шукати роботу і сходити з виплат.
Ну як ти? Кажу, нічого.
Ну давай, каже, працюй. Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
А поки ви обдумуєте ці зміни та плануєте наступні кроки у Німеччині, хочу розповісти про зручний і вигідний онлайн-сервіс грошових переказів TransferGo. За його допомогою ви можете з будь-якої німецької картки надіслати кошти на українську картку чи рахунок без жодної комісії. Для моїх глядачів на каналі "Українці в Німеччині" діють особливі умови. З промокодом MILA ви отримаєте вигідніший курс обміну валют. Тобто надсилаєте євро, а на українську картку надходить більша сума у гривнях. Вчора ввечері перевірила, що при переказі ста євро різниця становить плюс вісімдесят три гривні, а при п'ятисот євро плюс триста вісімдесят сім гривень. Промокод діє для кожного з вас на три перекази, а під відео ви знайдете моє персональне запрошення з посиланням на застосунок. В TransferGo також з'явилась нова можливість – мультивалютний рахунок. Це не просто гаманець, а справжній фінансовий сейф у хмарі, де можна зберігати, обмінювати та надсилати кошти у різних валютах – євро, польських злотих і британських фунтах. Щоб активувати такий рахунок, достатньо зробити один переказ, після чого можна поповнити один із рахунків, а далі обмінювати гроші без додаткових реквізитів, затримок і комісій. Сьогодні перекази з-за кордону в Україну – це не просто зручність, а реальна потреба. Ми допомагаємо рідним, оплачуємо комунальні послуги, навчання, лікування чи робимо донати. Тож завантажуйте застосунок за моїм посиланням під відео та користуйтесь ним для своїх переказів. І не забувайте про промокод MILA, який допоможе отримати ще кращий курс і зекономити на кожному переказі.
Digitalization.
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 Повертаємось до новин. Після того, як уряд нібито посилив виплати Bürgergeld, стає зрозуміло: Німеччина серйозно налаштована стежити за кожним євро соціальних витрат. І ця логіка цілком природньо поширюється на всі доходи громадян. Канцлер Фрідріх Мерц у інтерв'ю А Р Д попередив німців: у найближчі роки частка доходів, яку доведеться витрачати на пенсії, медицину та догляд за літніми, буде зростати. Причина проста – старіння суспільства та зростання витрат на соціальні програми. Уже зараз дефіцит у системі охорони здоров'я сягає мільярдів євро, а в дві тисячі двадцять шостому році очікується нова дірка щонайменше у чотири мільярди. Працюючим доведеться платити більше, якщо вони хочуть, щоб соціальна система залишалася живою.
Когда начинает развиваться малый и средний бизнес, мы должны развивать коррупцию.
Ще одна ініціатива Мерца – перегляд пенсійної системи. Замість фіксованого віку виходу на пенсію шістдесят сім років він пропонує враховувати тривалість трудового стажу. Той, хто почав працювати в сімнадцять і трудився п'ятдесят років, не повинен виходити на пенсію одночасно з людиною, яка розпочала кар'єру в тридцять. Ви такої ж думки? Напишіть в коментарях.
Я дуже злий.
Отже, для українців, які планують залишитися в Німеччині і лише виходять на ринок праці у сорок-п'ятдесят років, це означає, що на повноцінну пенсію у шістдесят сім років розраховувати не варто. Взагалі, деякі політики пропонують підвищити пенсійний вік до сімдесяти, а то й сімдесяти п'яти років.
Остановитесь!
Мерц також обіцяє податкові пільги для працюючих пенсіонерів до двох тисяч євро на місяць без податків. І наполягає на введенні обов'язкової приватної накопичувальної пенсії. Ця додаткова пенсія може бути цікава і українцям після сорока п'яти років, які планують змінити параграф двадцять чотири. Такі накопичення інколи стають аргументом для міграційної служби і допомагають у підтвердженні фінансової стабільності.
Пропало все. Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Ще одна новина активно обговорюється українцями у Німеччині, і це скасування прискореної процедури отримання громадянства, відомої як турбонатуралізація. восьмого жовтня процедура скасована, діяла вона недовго, з червня двадцять четвертого року. Вона дозволяла отримати громадянство вже через три роки, якщо замовник мав рівень німецької мови С один і міг довести особливі досягнення у інтеграції.
Ми, на жаль, з вами не, з вами не знайомі, так? Я не знаю ваш е, рівень.
Я професор так само, як і ви.
Да.
На практиці таких випадків було небагато. За різними оцінками, у Берліні від трьохсот до п'ятисот осіб, у решті земель значно менше. Тепер залишилася лише звичайна норма: щоб отримати німецький паспорт, потрібно прожити в країні щонайменше п'ять років, без жодних турбо і спецумов. Як пояснив міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт, натуралізація має відбуватися в кінці процесу інтеграції, а не на його початку. За його словами, німецький паспорт – це визнання досягнень, а не стимул для тих, хто лише розпочинає шлях в країні. Офіційна статистика показує, що попит на німецьке громадянство залишається стабільно високим. У двадцять четвертому році його отримали двісті дев'яносто дві тисячі іноземців, а лише з січня по серпень двадцять п'ятого року близько двадцяти семи тисяч у Берліні, що вже перевищує показники всього минулого року.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Підпис десь і підпис десь.
Поки Німеччина скасовує турбо у натуралізації, Україна навпаки робить крок назустріч своїм громадянам за кордоном. Кабінет міністрів затвердив критерії, за якими стане можливим множинне громадянство. Закон набуде чинності шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Передусім він стосується українців, які давно виїхали з країни і вже мають паспорти в інших державах. Тепер вони зможуть відновити українське громадянство без необхідності відмовлятися від наявного.
Uh, uh, в, в, в,
Мета ініціативи – зміцнити зв'язки з українською діаспорою та об'єднати світове українство, яке десятиліттями залишалося поза правовим полем батьківщини. Втім, механізм не буде універсальним. Множинне громадянство поширюватиметься лише на країни, які Україна вважає своїми надійними союзниками. Серед критеріїв – членство у Є С або Джі сім, участь у санкціях проти Росії, політична, фінансова та гуманітарна підтримка України, стратегічне партнерство й інші фактори, важливі для національної безпеки. Для українців, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення, закон відкриває іншу можливість – зберегти український паспорт, навіть якщо вони отримають громадянство країни притулку. Першими, де це стане можливим, можуть бути Німеччина, Польща, Чехія, С Ш А та Канада – держави, що надали прихисток найбільшій кількості українців.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
І остання новина на сьогодні із Швейцарії, яка вирішила, що на заході України вже безпечно.
Боже, яке кончене!
З першого листопада Швейцарія більше не надаватиме статус тимчасового захисту українцям, які прибувають із семи західних областей: Волинської, Рівненської, Львівської, Тернопільської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької. Уряд країни вважає, що повернення до цих регіонів є допустимим. Рішення стосується лише нових заявників. Для тих, хто вже має статус С, він залишається чинним принаймні до вересня двадцять сьомого року. За оцінками швейцарських ЗМІ, близько десяти відсотків українських біженців Україні прибули саме із західних регіонів. Українці із безпечних, на думку Швейцарії, областей України все ж можуть подати індивідуальну заяву на притулок, але тоді рішення ухвалюватимуть окремо для кожного. Якщо ж підстав для захисту не знайдуть, можливе повернення додому.
Выйди отсюда.
Розбійник ти. Плохо чуєш мене? Та йди вже, Господи, ти. Іди гуляй, Господи.
Це все на сьогодні. Як вам мої помічники у сьогоднішньому випуску? Я маю на увазі мемні вставки. Напишіть про це в коментарях і, звичайно, коментуйте новини та підписуйтесь на канал.